На якій причині? Ви мені не назвали причину зупинки.
У вас документи в порядку?
В порядку.
Так.
Я можу їхати.
Пред'явіть, будь ласка.
Ви законно мене зупинили?
Ну, згідно статті тридцять другої пункту другого.
Ви не маєте права зупиняти по тридцять другій статті. Ви обмежили рух транспортного засобу.
Ну я ж маю якось перевірити.
Ми, я зараз знаходжуся в транспортному засобі. Ви обмежили рух тра- транспортного засобу.
Ні, скажіть. У вас є розпорядження на
Ну,
Є розпорядження.
зупинку цієї машини. На зупинку цієї машини?
Є. Не на зупинку цієї машини.
Пред'явіть, будь ласка. Ну, а по якій причині ви зупинили цю машину?
ви...
Сидіть.
Дай блокнот.
А де цей копія цього?
Там, там.
Ярина, сядь тихенько. Це що?
На телефон.
Це копія цього документу.
На телефон. Ма.
Навіщо? Ти мені мій даєш?
Так.
Давай. Дякую.
Доброго дня.
Доброго.
Добро. То ви хто такі?
Ну і що? Посвідчення ми бачимо.
А зупинив мене хто?
Патрульний поліцейський.
По причині.
Ну, то я зараз з ним спілкуюся. Я з вами взагалі не бажаю спілкуватися, хлопці.
А що ти мені пожалує?
Хочу перевіряти.
Чому це не хочеш?
Перевірку військового.
У мене все є, але я хочу, щоб це було законно. Ця зупинка незаконна.
У чому незаконно? У нас є наказ.
Зупинив поліцейський.
Який наказ? Чекай, чекай, я говорю, то я говорю.
У нас є наказ начальника Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Угу.
Покажіть, який це. Ну, з другої сторони. То це вже десята якась сторінка.
Це не десята.
Ну, а що це зверху пронумеровано?
Для здійснення перевірок документів виявлених осіб, які ухиляються від заходів.
Яринка, сядь, будь ласка.
Хлопці, я нічого не ухиляюся, ну, з другої сторони. Ну, що далі? Це от двохстороння копія чи що?
Сядь, будь ласка, тихенько.
Ні, да, це з одної сторони.
Ну, то тут ні печатки мокрої, нічого.
Яринка, сядь тихенько.
Ну, хлопці, ну що ви? По-перше, мене зупинив хто? І він не назвав, він не назвав навіть причини зупинки.
Поліцейські, вони співпрацюють з нами.
Нема такої причини зупинки по тридцять другій статті перевірки документів. Ну, це я не йду по вулиці, я, це транспортний засіб. Він обмежує мені рух. Я з ним хочу далі продовжити цю розмову, бо він мене зупинив.
Ну хай пояснить, чого він зупинив по закону.
Я розумію, що у вас є завдання, ви виконуєте свою роботу, але в мене є свої права, і я теж їх хочу захищати. Ну, хочу, щоб, хочу, щоб, хочу, щоб все було по праву.
Максим, іде.
Давайте мені...
Дай. Іде.
Ну, бо то, що я вже не один раз спілкувався з хлопцями і
Що п'ятнадцять?
Іди.
Ярина, сядь. Іди, сядь, будь ласка. Документи нехай свої предоставить.
Да-да, записати.
Ну, будемо звертатися в Національну поліцію зі скаргою, чого зупинили.
Вибачай, щасливої дороги.
Макс.